Насправді більшість українських громадян розуміють, що офшори – це зло. Для наших слухачів і глядачів, які, можливо, хтось не знає, що таке офшори, я скажу. Офшори – це ті території, яких називають помийки по відмиванню нелегальних капіталів і по несплаті податків. Я подивився, готуючись до ефіру, за оцінками фахівців з України за 25 років незалежності було виведено 167 мільярдів доларів через офшорні компанії. Що таке офшори? Колись кілька років тому Шпиг продав свій банк «Аваль» австрійцям через офшорну компанію. 2 мільярди доларів продав, поклав гроші, не заплатив ні копійки податків. Черновецький Правексбанк продав свій за мільярд доларів через офшорні компанії, не заплатив ні копійки податків. Тігіпко свій банк продав за 800 мільйонів доларів через офшорні компанії, не заплатив ні копійки податків. Тобто в офшорах реєструють свої компанії для того, щоб уникати сплати податків, для того, щоб ховати там корупційні статки, зокрема наркобарони, корупційні політики і диктатори. От що таке офшори. Тому коли президент Порошенко в умовах, коли триває військова війна на Сході, коли триває Іловайська трагедія, у цей час бере, реєструє офшорну кампанію. Що б він не розказував на своє виправдання, але я хочу сказати, що це аморально для президента, який закликає в Україну інвесторів, а сам ховає свій бізнес в офшорах. Він розказує про те, що всі мають платити податки, а сам реєструє в офшорах компанії, щоб не платити податки. У нас сьогодні з пенсіонерів забирають 15% податку на пенсію. Пенсіонери і всі українські громадяни сплачують 1,5% військового збору. А президент України ховає свої мільярдні статки і компанії в офшорах, щоб не заплатити податків, щоб була, нам кажуть, що ми всі маємо платити на утримання армії, на утримання країни. Чому президент цього не робить? Хіба президент не повинен подати приклад? І коли мені розказують, що президент зареєстрував якийсь там сліпий траст, чи дурний траст, чи зрячий траст, людям байдуже, який це траст, сліпий чи не сліпий. Ніхто, 90% людей не знає, що таке сліпий траст. Але всі знають, що в Україні неможливо.
Всі знають, що це погано. Чому ж на наших вулицях немає українців, обурених цим фактом?
Я думаю, що прийде час, будуть. Ми піднімаємо цю, лупаємо цю скалу, як писав Іван Якович Франко, саме тому Радикальна партія ініціює початок процедури імпічменту президента Порошенка у Верховній Раді України. Оскільки Генеральна прокуратура і Антикорупційне бюро заявили, що вони не можуть розслідувати дії президента, саме тому ми виступили з ініціативою формування у парламенті спеціальної тимчасової слідчої комісії по розслідуванню фактів офшорних цих зловживань, оприлюднених пресою, у діях президента Порошенка. У випадку підтвердження складу злочину в цих діях, це означає запуск процедури імпічменту. Я реаліст, і я розумію, що для того, щоб президента Порошенка відправити в імпічмент, сьогодні це нереально, бо стаття 111 Конституції передбачає 3/4 від загального складу Верховної Ради, які мають проголосувати за відсторонення президента.
Потім ще й вето подолати треба президентське.
Вето там не треба ніяко долати, там 3/4 для того, щоб відправити президента в відставку.
Треба, так?
Але ми наполягаємо на тому, що офшорна діяльність президента має бути розслідувана так, як це робиться в усьому світі. Нам президент розказує, що ми маємо йти до Європи і що він тягне країну до Європи. Я наведу європейські приклади. Сьогодні британський прем'єр Кемерон виступав по офшорних скандалах, бо його прізвище теж засвітилося у британському парламенті. Минулого тижня у відставку пішов ісландський прем'єр-міністр, який теж засвітився в офшорних скандалах. Не менше ніж у 10 країнах світу, зокрема в Сполучених Штатах, в Німеччині, в Британії, порушені кримінальні провадження по факту ухиляння від сплати податків і приховання своїх статків в офшорах. Саме тому президент Порошенко має не ховатися, і ми вимагаємо.
Він має би бути зацікавлений навіть, якщо
Він був би зацікавлений за однієї причини, якщо там було все чисто і прозоро. А коли увесь його бізнес за останні 15 років побудований на офшорах, коли компанія «Рошен» зареєстрована не сьогодні, а ще 15 років тому на офшорах, коли мільярдні статки, які вони заробляють, це тому, що не платять податків, це тому, що уникають оподаткування, це тому, що ховають свої статки, то він не зацікавлений. Тому вони роблять вигляд, що це нормально. У програмі Порошенка передвиборчій написано ліквідувати офшори. А потім, коли преса виявила, що в Порошенка є офшори, тепер оточення Порошенка розказує, нічого поганого в офшорах немає, президент нічого поганого не зробив. Так якщо президент нічого поганого не зробив, чому тоді ви обіцяли ліквідувати офшори? Чому ви тоді ходите з простягнутою рукою по всьому світу за кредитами, за допомогою, коли ви самі не платите податків? Насправді вся ця офшорна історія надзвичайно завдала величезного збитку репутації Україні, тому що ні один інвестор сюди не прийде, коли вони бачать, що президент ховає.
президенту все ж таки чи загалом країні?
Україні, у першу чергу завдала Україні, тому що Порошенко – це не просто бізнесмен. Це людина, яка обіймає президентську посаду і представляє Україну, у тому числі в стосунках з міжнародними партнерами. І це, безумовно, скандал із офшорами Порошенка в першу чергу завдав удару по Україні, тому що сюди не прийдуть інвестори, міжнародні партнери менше нам довірятимуть. Ми просимо Росію продовжити санкції проти Росії. Внаслідок цього страждають французькі, німецькі, інші іспанські фермери. От в червні закінчується термін дії санкцій проти Росії. Я уявляю, що скажуть лідери європейських держав Порошенко. Вони йому скажуть: ти хочеш, щоб ми продовжили санкції, а коли ти почнеш податки платити до українського бюджету, щоб українська армія мала гроші на обмундирування, на харчування, на озброєння, щоб українські пенсіонери мали пенсії, адже виведені майже 200 мільярдів доларів за ці роки через офшори, це вкрадені пенсії, це вкрадені пенсії, це вкрадені заробітні плати, це вкрадені дороги, дитячі садки, школи.
Скільки бюджетів, так, країни?
І коли цим займається президент, я розумію бізнесмена Порошенка, який вибудовував всю свою кампанію на офшорах і не платив податків, і на цьому зробив статки. Окей, але після того, коли ти... Безумовно, це погано.
Але ми можемо це зрозуміти, бо будь-який бізнес шукає шляхи оптимізації і несплати податків. Але коли ти вже став президентом і реєструєш, продовжуєш реєструвати офшорні компанії і не платить податки, то це аморально, це нечесно перед українським суспільством, це нечесно перед українськими волонтерами, це нечесно перед українською армією, це нечесно перед українськими громадянами, які останні віддають на армію, останні віддають для того, щоб врятувати країну, підняти, а президент ховає гроші. Я вважаю, що офшорна історія це доганяє, це минуле доганяє сьогодні Порошенка. І я переконаний, що не тільки Порошенка, що багато, зверніть увагу, чому про офшорний скандал мовчить Саакашвілі? Чому про офшорний скандал мовчить Тимошенко? Чому про офшорний скандал мовчить Бойко? Чому всі інші мовчать? У мене є відповідь на це питання. Тому що, очевидно, бояться, що і про них вийдуть там матеріали. Мені нема чого боятися. У мене за кордоном немає ні одного рахунку банківського, ні однієї офшорної компанії. Я не займався прихованням податків за кордоном. І тому ми наполягаємо на тому, щоб президент прийшов до парламенту, відповів на запитання народних депутатів, на запитання суспільства, відкрив карти і розказав, чому він під час війни реєструє офшорні компанії, адже його пояснення, що він просто хотів продати компанію, ну, це хороше пояснення для тих, хто нічого не розуміє. Будь-яка людина, яка хоч трохи знає, що таке офшори, вам скаже. Реєстрація офшорної компанії для продажу – це означає ухилення від сплати податків. Якби президент Порошенко не реєстрував компанію в офшорах, а продав свій бізнес за українським законодавством, він мав би заплатити 18% податку. Сьогодні компанія «Рошен» оцінюється десь мільярд доларів. От якщо він продає за мільярд доларів свою компанію, 180 мільйонів доларів він має заплатити до бюджету, до українського бюджету. Якщо він свій «Рошен» продає в офшорній компанії, до українського бюджету ноль, ні копійки.
Інформаційно перекрила офшорний скандал відставка Яценюка, допомігши таким чином президенту?
Я вважаю, що влада робить все можливе для того, щоб замовчати цей офшорний скандал, але ми не дамо, і суспільство не дасть замовчати цей скандал, тому що цей скандал демонструє безвідповідальність влади, відсутність реальної боротьби з корупцією і відсутність реальних реформ.
Буквально хвилинка.
Ми ніколи не побудуємо країну і не зробимо її багатою, коли, починаючи з президента і олігархи, не платять податки, а ховають свої мільярдні статки в офшорах.